Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, вечеря одного підрозділів З С У. Дивіться, зварив ось такий рис. Без нічого, просто рис. Гляньте, який він. Розсипається, ні один не злипся до кубки, бомбезний. Я завжди роблю один до двох. Якщо півлітрова баночка рису, значить два води. І в мене завжди воно обалденно виходить. Тільки в рис додав трошки карі, щоб цвіт був такий чуть-чуть жовтенький. Так, до рису зробив ось такі курячі ножки. Курячі ножки, от такі, дивіться, та ви що. Та ви що. Це не томат, так як в мене томату немає і нам його багато не дають. Це томатний сок. Обалденно виходить, ніжне, м'ягесеньке. Прям, ну, не чути тої гіркоти, прям бомба. Виходимо з положення, що маємо. Томатного соку у мене є. Так, гріночки, сало, колбаска волонтери передавали. Я, нам дали, я трошки заморозив і по чуть-чуть нарізаю, щоб не спортилось. Чуть було більше, роздав козакам ще, то трошки на позицію передали, то туди дали. Так, сир, огурчики кисленькі. Салат у мене сьогодні нема, тому кислі огурчики, помідорчики, колбаска, сало, бутерброди, хліб і дружок. Так, і ще два блюда в мене є. Кришка алюмінієва, тепла. І саме дороге блюдо — кришка тефаль, стекляна. Якщо трошечки ще почекати, то можна буде їсти, бо ще гаряча. Ось такі ще два сьогодні зробив блюда. <laughs> Ну і ось така вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава!